Вони у іміджевому виграші, бо вони повернулися, ну, як кажуть, то за великий стіл.
Європа не дасть просто так Сполученим Штатам розплатитися з Росією своєю власною безпекою.
Конфлікт в Україні успішно завершиться.
Світ ділять не Штати з росіянами, а Штати з Китаєм.
Пане Ярославе, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас.
Якщо а, говорити, а, ну от, не знаю, концептуально чи підходить тут це слово, в першу чергу росіяни в виграші взагалі були з того моменту, як а, а, американці сказали, так, ми проведемо ці перемовини в Ер-Ріяді, тому що з ними взагалі провели якусь зустріч. Ну, чи можна це називати переговорами повноцінними? Це е, під питанням, але от вони у іміджевому виграші, бо вони повернулися, ну, як кажуть, то за великий стіл. Згодні, ні?
Розумієте, цінність цих статусних репутаційних історій при такому рівні конфліктності в міжнародній політиці, вона невелика. Тобто Росія дійсно має певну потужність, так, і це геополітичне значення Росії, воно стосується не лише е, війни з Україною, це в тому числі питання, наприклад, ядерної зброї, це питання взаємин з Китаєм. Тобто ми не можемо сказати, що Росія знаходилася, ну, прям таки в абсолютній дипломатичній ізоляції. До цього просто це була стратегія Сполучених Штатів, так, яка базувалась на тому, що Росія рано чи пізно втомиться від війни, ну і сама буде пропонувати раціональніший підхід до перемовин про мир. І тоді от Сполучені Штати допомогли б Україні досягнути умовного справедливого миру. Але так як цього не сталося, то тепер Сполучені Штати в особі Трампа, вони змінили політику на ту, що вони тепер будуть самі промотувати певний власний сценарій такого миру, не очікуючи безпосередньо якогось там російсько-українського в цьому плані першого слова. Тобто Сполучені Штати насправді приходять до цих переговорів не з суто російсько-українських питань. Це питання значно ширші, вони пов'язані взагалі, я би сказав, зі значно більш глобальними питаннями безпеки.
А дивіться, я вже цитувала в розмові з Ігорем Чаленко попереднім, і я ще раз зациту... хочу зацитувати саме е, заяву американського держ... держдепа за підсумками консультації. Один з пунктів, який мене, ну, чесно кажучи, бентежить і дуже вкладається, пане Дмитре, в те, що ви зараз сказали. Закласти основу для майбутнього співробітництва з питань, які становлять взаємний геополітичний інтерес історичних, економічних та інвестиційних можливостей, які виникнуть в результаті успішного завершення конфлікту в Україні. Ну, останні речі, ну, останні е, слова я взагалі чіпати не буду. Успішне завершення конфлікту – це, ну, е, Так, таке, таке собі формулювання. Але от чи не виглядає це, на вашу думку, що е, Штати погодилися ділити світ разом з росіянами так, як їм вдається, ну, здається, що е, їм вдасться про це домовитися, і все буде добре. Конфлікт в Україні успішно завершиться. Вибачте за сарказм.
Ну, по-перше, світ ділять не Штати з росіянами, а Штати з Китаєм. І якраз таки Росія – це така конфліктна в цьому плані точка, яку Сполучені Штати дуже хотіли би відірвати від Китаю, помітьте. І успішність е, цих заходів, вона значною мірою дуже підважена позиціями ка ен ер, від яких Р Ф уже зараз знаходиться в досить серйозній економічній і вже почасти політичній залежності. Е, чи вдасться їм так просто перевернути цю сторінку? А особливо давайте підкреслимо той фактор. Е, на днях ми чітко побачили, що Британія, Європейський Союз і Туреччина проти цього. І що Україна, вона просто змогла зіграти в ногу цій конструкції уявній російсько-американській, яка і без того не була позбавлена проблем. А більше того, Китай зміг частково зіграти в ногу, заявивши, що він виступає за те, щоб Європа була за столом перемовин. Прекрасно знаючи, що Європа не дасть просто так Сполученим Штатам розплатитися з Росією своєю власною безпекою. Момент номер наступний. Росію цікавить не лише безпека України і порушення безпеки цієї, але й суттєвий удар по безпеці Європи і згортання інфраструктури НАТО в Східній Європі. Про це говорилося у двадцять першому році перед самим повномасштабним вторгненням на зустрічі Блінкена і Лаврова. Це от була та славнозвісна чернетка про так звані кордони НАТО дев'яносто сьомого року.
Угу.
Тобто ми бачимо зараз на столі настільки складну конструкцію, яка в повній мірі не контролюється ні Сполученими Штатами, ні Росією. А рівень довіри і координації між ними дуже умовний. Але вони так наразі погодились лише, що без якихось особливих попередніх вимог е, вони будуть формувати контактні групи і просто відновлювати діалог, тобто намагатися поговорити.
Ну, от те, що е, лунало від е, Сергія Лаврова, е, ну, зрозуміло, що це були такі доволі переможні реляції. Він на прес-конференції після зустрічі заявляв, розмова була дуже корисною, ми не просто слухали, ми чули одне одного. Є підстави е, вважати, що американська сторона стала краще розуміти нашу позицію. Ну, тобто всі хотілки Кремля, а Україна має отримати Ну, не зрозуміло що.
Розумієте, в чому специфіка професії дипломата? Дипломат ніколи не каже погано. Він каже або відмінно, або добре. От у дипломата є <laughs> лише оцінки, які він дає поточним подіям. Насправді ми не побачили жодних поки таких прямо однозначно значимих конкретних кроків з обох сторін, які би говорили про те, що Росія і Сполучені Штати досягли консенсусу. Тут важливо, не почали діалог, не почали краще одне одного чути, розуміти. Тому що сам по собі поінт по відновленню дипломатичного контакту, так, він може мати цінність для обох сторін, навіть якщо вони не збираються досягати консенсусу. Тобто ідея відновити дипломатичні зв'язки, такі більш активні, більш прямі, вона може мати цінність для обох сторін, але при цьому не значить, що вони досягнуть консенсусу в такому складному питанні, в якому позиція США підважена позицією одразу Британії, Європи і України, а позиція Росії підважена позицією Китаю. Тобто було би легко, мабуть, ділити карту світу, якби на ній більше нікого не існувало. І навіть оте, ну, от що можуть, наприклад, запропонувати американці, так, це історія про зняття санкцій. Але ж є ще держави Європейського Союзу, які можуть не, не погодитись на рішення про зняття санкцій, і таке інше, і багато є методів і способів, які не залежать безпосередньо від Сполучених Штатів. Окрім всього іншого, Трамп і його команда, вони дійсно пов'язані з таким от підходом, про який я чув, казав мій попередник, пан Чаленко, щодо так званої transactional policy, тобто політики, яка базується передусім на ходах для з'ясування реальної ситуації, тобто там якісь заяви і кроки робляться не тому, що існує чітка впевненість і план, який от гарантовано буде виконаний, і от він поступово будується. Ні, навпаки, просто через такі заходи з'ясовуються межі доступного консенсусу і формул компромісу. Але реальна ситуація на землі, те, що ми кажемо, тотальна залежність Росії від Китаю і, що більш важливо, тотальний конфлікт США з Китаєм, який стає все більше з кожним півріччям, все більш жорстким, однозначним і відкритим. Це ті фактори, які завадять їм просто так ухвалити будь-які, які можуть здатися бажаними угоди по Україні так просто. Тобто для цього потрібен величезний простір довіри, який між цими двома державами може ніколи і не сформуватися.
Пане Ярославе, я бачу, що часу от поговорити про Європу а, нам вже не вистачить, бо тема така глобальна, це, ну, а, Не, не на е, три хвилинки, що нам залишилося, то я вас спитаю ще один нюанс, який стосується безпосередньо самої зустрічі. А, хтось у Штатах заявляв про ймовірну підготовку вже наступного тижня зустрічі Путіна із Трампом. Ушаков з зустрічі виходить і каже, а то буде Путін вирішувати, зустрічатися, не зустрічатися, коли, не думаю, що так швидко. А, оця, ну, демонстративність, а це ми тут все вирішуємо. На яку реакцію у Вашингтоні варто чекати на от, е, са, саме е, на цей крок? Вони, ну, я, я не знаю, вони бігатимуть за Путіним і, і казатимуть, зустрінься з Трампом, будь ласка. Вибачте знов таки за сарказм, не можу втриматися.
Е, може бути, що цим дійсно російська сторона провокує американську до якихось е, поступок. Тут же ж, розумієте, навіть не до поступок, до якихось жестів уваги. Але тут сенс в тому, що Ушаков насправді сказав про результат цієї зустрічі більше правди, ніж про неї сказав Лавров. Тобто Ушаков робить ремарку. Ми не знаємо, коли відбудеться зустріч Путіна з Трампом. От результат першої зустрічі ми тепер не знаємо.
<laughs> Зрозуміло.
Оце, оце чіткий абсолютно результат, і не треба тут, знаєте, шукати його в вербальних формулах. Тому що є тисячі способів сказати «ні», і лише <laughs> один спосіб сказати «так». І дійсно Росія, вона не так уж прямо і потребує цих перемовин наразі. Вона це чітко усвідомлює. Ці перемовини – це бажання американської сторони відірвати Росію, в тому числі від Китаю, і зробити, е, можливо, якийсь там аналог вічного миру в Європі. Але я думаю, що Росія не така тут примітивна, щоб так просто повестися на американську конструкцію.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.